Перший вірш буде називатися «22 вина». Що є твоя зарплатня? Рівно 22 рази випити хорошого вина. Інтертекст для людей, що мислять не поетично. Ніхто не сказав 22 пляшки, чи 22 бокали, чи 22 рази випити. Ніхто не сказав на самоті, і якої міцності має бути вино, і які напої паралельно або в інші дні, і наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинко, хотів за спини схопити за руку, коли ми виходили з вагону на Лісовій, і я наосліп схопив чужу. І та дівчина не опиралася, і навіть була з хлопцем. І я смиренно тримав свою долоню, і смиренно тримала свою долоню в моїй, поки я, думаючи, що веду тебе, ніби Орфей Еврідіку, дійсно, не озираючись, вів насправді її крізь натовп. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: «Молодий чоловіче, ви помилилися». І, випустивши мою руку, пішла далі зі своїм хлопцем. Ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. До чого це я? Просто того місяця ми 22 рази пили хороше вино.